Для Доба. пані Світлани, з днем народження. Вітають найкращі вітання від Павла Зібрава і від мене Романа Кокурудзе. зважаючи на походження, день народження і обідного, з заможного, день народження, і у. Заможеного день народження, є у кожного. А сьогодні твій твій святковий день за широкий сіл, Запроси гостей, хавна, і тости, тости, гости, катицю гості, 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 юнає пісня, наша пісня, скрипко рає, грає, грає. За твою сім'ю таку чудову, так і за твою щасливу долю і за Україну рідний край Ми усі тебе.